Пожежі та поранені. Двоє людей постраждали в Одесі через нічну атаку. Область вже другий день поспіль під масованим ударом ворожих дронів. Цього разу дісталося передмістю Одеси. Під прицілом росіян знову опинилася цивільна інфраструктура, палали житлові будинки, склади побутової продукції, вибиті вікна в будинках. І на місцях ударів зараз працює кореспондент ТСН Сергій Осадчук. Він з нами наживо просто в цю мить. Сергію, тобі слово, що з потерпілими і які наслідки цієї ворожої атаки?
Святославе, моє вітання. Цієї ночі на Одещині знову було гучно, знову пролунали тривоги десь близько 10-ї години вечора. І ворог використав вже традиційну схему атаки, коли шахеди накопичувалися в морі, а потім в один момент просто масово атакують один чи декілька об'єктів. Це для того, аби мобільні вогняні групи просто не змогли зреагувати на таку кількість шахедів. Ну і цього разу ударили, припалися на передмістя, виникли пожежі одразу за кількома адресами. Ми зараз перебуваємо біля одного з населених пунктів. Тут безпілотник вибухнув прямо на вулиці посеред будинків, пошкодив водопровід, газову трубу та розтрощив приватний дім, вольєри для собак, які розплодить місцева родина. Одного з псів шукали усю ніч, якраз перед нашим приїздом. Собаку на ім'я Ічіро привели у двір. Власниця розповідає про нічне жахіття зі сльозами на очах.
В підвалі в нас ще цуценятка маленькі. Ми сиділи у ванній кімнаті, забіжав чоловік, ліг прямо грудями на нас, бо услихав, що якось воно летить прямо в нас. Тут прозвучав дуже гучний вибух, полетіли стікла. Коли чоловік побачив, що горить вольєр.
Усіх тварин вдалося врятувати, газову трубу швидко загасили. Зараз у власників дім без вікон і серйозні руйнування у дворі. Комунальники вже почали ліквідацію наслідків. А от в іншому місці, на одному зі складів, запалало на площу 5 тисяч квадратних метрів. Ось ви можете побачити відео, як вогонь швидко і видно здалеку, а димом затягнуло сусідні населені пункти. До ліквідації загорання долучились майже сотня рятувальників. Ну і стосовно постраждалих, їх двоє, це місцеві жителі, вони пережили шок, медики надали їм допомогу прямо тут на місці, ну і їхньому життю нічого не загрожує. Ось така наразі ситуація на ранок, на цю хвилину. Святославе.
Я тобі дякую за оперативні подробиці. Кореспондент ТСН Сергій Осадчук з Одеси, що зазнала знову атаки ворожими шахедами.
Вже дев'ятеро загиблих у Марганці на Дніпропетровщині. Кількість поранених постійно зростає. Станом на тепер відомо, що через дрон «Камікадзе» травми і поранення дістали три десятки людей. За інформацією обласної ради, росіяни вранці атакували автобус, який віз працівників підприємства на роботу. На місці влучання працюють рятувальники, медики і всі відповідні служби. Більше про все це в наступних випусках ТСН.